Всім доброго здоров'я. Бампер від Тесли в камері готовий. Підробили хлопці цю частину, знесли це все до пластмаси чистої, підпаяли, підробили, готово. Підфарбовуємо і Теслу на зборку. Сьогодні віддамо людям. Бачите, скільки запчастин в камері. Зараз підфарбовую бампер, база підсихає, виношу з камери, фарбую, базую це все від Kangoo, тоді заношу, лакую все, заношу бампер, також лакую і все за одним підходом. І все. Зараз підбазовуємо бамперок і на вихід його. Підсихає шар. Ми собі спокійно не спішимо, виносимо його туди, в придбанник, і він собі там стоїть, сохне, а ми за той час будемо повністю фарбувати Kangoo. Так. Бампер підфарбовуємо половинку, а під лак повністю. Так, нехай підсохне. Зараз будемо фарбувати ці всі деталі. Одна дверка у нас міняна. Будемо давати підкладку срібну під низ. У нас є там залишків, щоб перекрити це все. Фіолетовий колір цей. І тоді закриваємо все в колір. Окей. Гарно підсохло, поїхали далі. Поїхали далі. Підсипаємо все. Підсипаємо. Це вже має бути достатньо. Навіть, я думаю, предостатньо. Окей. Все, бампер забрали. Продовжуємо малюємо Kangoo. Решта запчастин. До Kangoo все готове. Дверка була міняна ліва, бо була підімнута, не вартувало її робити. Значить, приступаємо. Фіолетово забиваю цей весь колір геть, все, щоб не було взагалі залишків цієї фарби. Потім вже фарбуємо все в чистову.
Є, гарно перекрили. Можна дати шар поверху. Тож підкладкою позакриваємо бампера, оці всі місця, низи, все закриємо, щоб туди вже не менше акцентувати чистою базою. Ще є підкладка, йдемо двері. Другий передній, зеркало ще накриваємо.
Все, допрацювали ми підкладку до кінця і вистачило нам все накрити. Це добре, це добре. Поки міняємо пі пі ес, там вже все попідсихало, можемо йти вже чистовий шар. Так, є в нас чистова фарба. Проходимося один раз легенько дверку з середини і все. Закінчуємо з лиця двері кришки дзеркал, тоді зсуваємо, йдемо тоді до бамперів собі, решітка і в кінці лакуємося. Поїхали. Так, тут важливо зараз на чистовому шарі двері на вертольоті прокручуємо, перевіряємо прокрас низу. Ну, бачите самі, що низ профарбований окей. Тобто, завдяки пі пі ес, коли я фарбую на стійці, перевертаю пульвер, промальовую. Але ліпше перевірити. Так, розкладочний.
Так, двері ще рановато. Мусить дойти. Даємо розкладочний ще один і все. І все готово. Може ще десь трошки бампера підпилимо, може і не треба. І поки готуємо лак, просушуємо добре базу і лакуємося. Так. Бачимо, все гарно висохло, пауза достатня. Лак готовий. Так що можемо йти лакуватися. Спочатку двері з середини залаковуємо, тоді біжимо лице, тоді пластифікатор і лакуємо пластик. Вперед.
Так, ідемо доробляємо лак. Другий шар по, по залізу, тоді лакуємо пластик. Все, лак з пластифікатором. Так, зменшуємо тиск і акуратно закрили дзеркала гарною плівочкою. І все. Йду зараз зсередини підкрию. Так, тут добре все. Так, закриваємо кришку відразу. Не ходити по сто раз. Так. Все. Тут готово. Повністю сушимося. Зараз ще заганяємо сюди бампер від Тесли, підлаковуємо. Це все посунемо туди, тут собі спокійно допрацюємо бампер від Тесли. Це, що в суботу поступило до нас. І все. І на зборку. Отже, настроїв бампер від Тесли. Сухенький, помальований. Від Рено відсунув все в бік. Лакуємо ще бамперок. Все разом сушимо. І Теслу на видачу клієнту. Так що поїхали.
Все ок. Якраз впритик. Впритик вистачило залакувати. Ну от і все. Хай підсихає. І на зборку. І Тесла готова. Результат фінішний покажемо, зберемо. Зрештою, показувати там нема що. Машинка, самі бачили, легенько дістала. І швиденько поправилася. За понеділок, за вівторок машину зробили повністю. Хоча бампер можна було і вчора фарбувати. Але я не хотів вже заради одного бампера замішувати всю роботу. Ось, вже все разом зафарбували, все разом залакували. Так економніше і по часу краще. Все.